Україна повернула додому не просто цінності, а частинку своєї історії. Так прокоментував повернення скіфського золота глава СБУ Василь Малюк. Власне, скарби повернулися в тому числі завдяки матеріалам Служби безпеки і Бюро економічної безпеки України. Це та сама колекція стародавніх скарбів, переважно з кримських музеїв, що на час початку окупації Криму була на виставці в Амстердамі. Йдеться про 565 предметів, там є скульптура, а також скіфські і сарматські прикраси, і ще золотий скіфський парадний шолом IV століття до нашої ери і інші скарби епохи колонізації Криму стародавніми греками. Цінності доправили до Київського національного музею історії, який розташований на території Києво-Печерської лаври. Наприкінці зими їх обіцяють показати українцям. Я додам, що суди з Росією, яка також претендувала на предмети старовини, тривали майже 10 років, але врешті Феміда Нідерландів підтримала Київ.